Єдина професія, яку Ші не замінить, на думку Білла Гейтса. У міру стрімкого впровадження штучного інтелекту в різні галузі одна професія залишається практично недосяжною для автоматизації. Засновник Microsoft Білл Гейтс упевнений, навіть через сто років ця робота вимагатиме виключно людської участі. І це зовсім не те, що більшість людей очікує почути. Це розв'язання складних завдань, ухвалення творчих рішень і створення нового продукту – процеси, що потребують інтуїції, логіки та уяви. Багато фахівців відзначають моменти раптового осяяння та несподіваних рішень, які походять не з алгоритмів, а з глибокого людського мислення. За словами Гейтса, саме такий тип інноваційного мислення робить роль програміста довговічною, навіть коли інструменти штучного інтелекту стають дедалі досконалішими. Ші справді здатен генерувати базовий код і виправляти помилки швидше за людину. Однак справжнє програмування виходить далеко за межі простого написання інструкцій. Я вважаю, що програмування не єдина сфера, де потрібні людський інтелект і інтуїція. А ви як вважаєте, чи є ще професії, які штучний інтелект ніколи не зможе замінити?